Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, що чекає нас двадцять четвертого серпня на День Незалежності. Від рашистів. Що чекати від рашистів? Чи запланували вони щось? Давайте подивимося плани щодо України саме на цей день, двадцять четвертого серпня. Ну, є, план є. Звичайно, що є. Ви знаєте, тут е, якийсь котел втворити, якийсь е, зненацький штурм. Хм. Повторити якусь ситуацію. Тобто, тут повториться якась ситуація. У мене таке враження, що тут котел збираються влаштувати. Зараз я ще докладу. Ну да, от бачите, теж. Але не вдасться їм. У мене таке враження, не вдасться їм. Сподіваюсь, що це не на Курщині. Яке матючне слово, правда? Давайте по прильотах ще подивимося. По Україні. Так, буде, будьте обережні. Карти попереджають, будьте обережні. А, знаєте, от сказати сидіть вдома, не виходьте туди, не робіть це. У вас повинна бути інтуїція. А, людина, яка боїться, вона притягне до себе. Бачите, дивіться, ось ця карта теж говорить, небезпека. Небезпека рухатись. Але я завжди говорю, що людина, яка має хорошу інтуїцію, людина, яка, ну, скажімо так, на високих вібраціях, не ем, зі страху. Страх – це вже низька вібрація, і воно притягує. Ви можете вдома залишитись, ви можете піти з дому і вас застане, розумієте? А, тому я завжди говорила, в таких випадках під кожним відео, вірніше в описі під кожним відео є техніка зняття тривоги. А, будь ласка, відгуки від вас причудові, воно вас буде рятувати. Звичайно, як людина починає боятися, воно притягує. Ну, на, на жаль, так працює світ. Ось, це як магніт. Ви магніт. Про що ви думаєте, який стан у вас є, те ви притягуєте. Ось якось так. Тому тут, е, дивіться, ось так і показують карти. Карта справедливості йде. Це якраз те, що я пояснила. Людина може її оминати, і нічого їй не буде. А тут, звичайно, буде. Ось якось так. Це залежить від вашого е, стану.
Ось якось так. Тому не дивіться, що карта справедливості – це справедлива карта. Ні, вона не справедлива. Вона е, показує, що м, справедливість – це, знаєте, що випромінюєш, те й, те й притягуєш. Бажаєш комусь погано, погане прийде. Ну, от п'ятірочка. Вийшла п'ятірочка. Зараз подивимося. І ось ці, що впали. Важка ситуація, будуть, будуть прильоти. І мені ще показує штурм. Якийсь штурм, якийсь а, наступ може бути, десь прорив. Десь може бути прорив москальні. От бачите, тут і поле бою. Я сподіваюся, що у нас не буде втрат. Але якась надскладна ситуація мені ще випадає на цей день. Ну що ж, мої дорогенькі, давайте подивимося новини. Вірніше, дочекаємося новин і потім будемо співставляти. Не, невтішний день, скажу відверто. Важкий буде день, перенасичений. Ця карта говорить, можуть якісь будівлі постраждати. Ось ця карта говорить. Тобто розвалитись десь. Десь самих ракет тут не летить. Тут єдине, що втрата території може бути. Ось що ще. Як я перед цим казала, що ця карта – це як ніби наступ, так, прорив десь росіян, цих рашистів. А ось ця карта може говорити про, ну, про втрату території. Давайте я не буду казати здачу, але про втрату. Тут не вдасться втримати якусь, якусь територію. Якось так, мої дорогенькі. Я аж, ви знаєте, відверто вам скажу і не хочу питати, яку. Відверто вам кажу. Ой, невже Покровськ? Може бути. Може бути, мої дорогенькі. Трічка мечів і е, карта смерті. Ну, ми вже говорили про це. Ми очікували цього. Е, Курська е, афера забрала дуже багато професійних військових і е, зброї. Дуже хорошої зброї. Якраз те, що зараз на цьому напрямку, на Покровському, не вистачає. Це якраз ось це. Ну, Ну що ж, це для тих роздуми, хто все ще не брешіть, Зеленський самий умный, самый красивый, самый обаятельный и привлекательный. Ну, це а, у кожного смак свій. Якщо вам бомжі подобаються, ну, то це таке. Гаразд, мої дорогенькі, мені подобаються інтелігентні чоловіки. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Важко. Будьте обережні цього дня. Бережіть себе, мої любі. Все буде Україна!